У нас є чим йобнуть і чим крить, ми можемо йобнути дуже неслабо. Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка, з судовольство, вже тактично ви нас йобнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирі український, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї. І колись вас дуже по-доброму попросили отдати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по дебільному звучить, да? ну ми вирішилися. все-таки зробили цю глупис. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці. Які, звісно, віддали віддали все, да не все поняли. Все все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже не дуже не Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце у вас там нема карт. Чим крить? Всі карти у нас в руках. Зеля був такий увірений. Ну я просто до цього схиляюсь. Я думаю, що це один з єдиних серйозних річаків. У нас є чим йорнуть і чим крить, і а, як устрою дуже такий серйозний переполох в світі. А, це понятно, що це не секретний там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там зійшов, на емоціях вийшов разом з цим смазками, а ну і там собі віддільно. Це, до речі, показник того, що зіля я не фанат зелі, понял. Ви знаєте мою думку про зелю. Це показник, що зіля приїжджає в Білий і Він в себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе дома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабкість дуже сильно показали. А, того. Я більш переконаний, що зараз ці підтримкою Європи з закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у Нас буде з підтримкою Китаю, каже організовується. Ну всі просто в шоці замірці з Америки. Ну що це за партнер? Забізне ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє що це треба цікатися Плюс я думаю. Ну, все ж таки, Україна кому да кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте про який і у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але. Про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я, раз два скажу, і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди. Ну то, що залітає в реки, в рекомендації, поняла? Тобто саме основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, що з нормально ну, вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізді, сам всім хана. Ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От відосі які не дуже пересилають. От, ну і вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняла? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це побувати, просто себе почути. Не давайте взяти, чи не творіть хуйні, всяке, поняли? мусор там викидайте там, де надо не Допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчихлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому світу. Після такого як я не виживаю. Я ну, ж якось вижив, і Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю. Поняла? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються, на зв'язку.